Обстріли Харківщини минулої доби ворог продовжував завдавати ударів по районах прикордонних та прифронтових населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під вогнем ворога були райони населених пунктів Гоптівка, Зелене, Нескучне, Бударки, Мілове, Красне Перше, Вовчанськ, Дворічна, Гряниківка, Лиман Перший, Кислівка та інших. Масштабних руйнувань, жертв та постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано, але здійснено чотирнадцять оперативних виїздів.
О дев'ятій рятувальники селища Великий Бурлук виїздили на перевірку місця ворожого обстрілу, який стався напередодні близько двадцять третьої. Окупанти вдарили по селу Малий Бурлук Великобурлуцької громади. Перевіркою виявлені пошкодження вікон приватного будинку та навчального закладу, що не експлуатувався, а також воріт ангарної будівлі приватного підприємства. Постраждалих не виявлено. О двадцять другій двадцять виникла пожежа у будинку барачного типу за адресою Харківський район, село Слобідське, вулиця Зарічна, тринадцять. Повідомлення про неї до рятувальників надійшло із запізненням, вже коли вогонь майже повністю охопив дах будинку. На час прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес площа горіння складала біля сімсот п'ятдесяти квадратних метрів. На гасіння вогню рятувальники подали відразу сім пожежних стволів. Проте роботи з пожежогасіння ускладнювались відсутністю протипожежного постачання в даному населеному пункті. Тож вогнеборцям довелося організувати постійне підвезення води з найближчого водоймища за допомогою пожежних автоцистерн. Загалом в процесі пожежогасіння приймало участь сім одиниць пожежно-рятувальної техніки та тридцять п'ять осіб особового складу Де Ес Ен Ес. Опівночі бійцям вдалося локалізувати пожежу, але ж повністю приборкати її лише о шостій ранку. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, наші бійці продовжують тримати позиції та дають відсіч будь-яким спробам російських окупантів покращити своє тактичне положення. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Окупанти випустили чотириста дванадцять снарядів по Херсонщині. За даними ОВА, під ворожим вогнем опинилися житлові квартали Херсона. Відомо про двох загиблих, шістьох поранених. Атакували і Запорізьку область. За інформацією голови ОВА, обстріляли близько двадцяти населених пунктів регіону. Зафіксовано нові руйнування цивільної інфраструктури, житлові будинки, майно людей, складські приміщення, агропідприємства. Один дивізіон системи «Петріот» вже заступив на бойове чергування в Україні, розповіли в повітряних силах. Інші, як повідомляють, у дорозі до майбутніх позицій.
Росія може завдати ракетного удару ближче до дев'ятого травня. Про це повідомила речниця Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. З її слів, тривала пауза від попереднього ракетного удару може свідчити про підготовку ворогом до масованого обстрілу. Вона нагадала, що у морі постійно чергують ворожі ракетоносії. Віялові відключення електроенергії в Україні можуть знову запровадити з осені дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомив директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Він зазначив, що фахівці не встигнуть повністю полагодити енергосистему країни. До того ж, російська армія може відновити ракетні удари по енергооб'єктах.
Вночі двадцять другого квітня на вулиці Баварській спалахнула пожежа, загорівся резервуар із залишками газу на території автозаправки. На місце одразу ж прибули вогнеборці. За даними облуправління Де Ес Ен Ес, до ліквідації займання залучили тринадцять пожежно-рятувальних підрозділів. За півгодини пожежу повністю ліквідували. І хоча нічна пригода сталася під час ракетного обстрілу Харкова, правоохоронці акцентують – жодних ворожих влучань по Новобаварському району цього разу не зафіксували. Точну причину займання наразі установлюють.
Завдяки оперативним діям пожежно-рятувальних підрозділів вдалося не допустити ще більшого поширення вогню і врятувати два автомобіля. О двадцять другій сорок п'ять рятувальники локалізували пожежу та о двадцять третій п'ятдесят повністю приборкали її. Постраждалих також немає.
Сергій Лунін збирає скалки від снаряду, що напередодні вночі повністю знищив його підприємство.
С номерами с какими-то.
Фабриці було понад п'ятдесят років. До війни тут працювало зо дві сотні спеціалістів, вирощували зимові овочеві культури.
Мы каждый год сеяли здесь огурцы, томаты, перец, синенькие и собирали урожай. Э, В прошлом году, э, когда началась война, мы здесь посеяли двенадцать гектар огуреч-, э, огурцов. Э, Но началась война,
Транспорт зупинився, працівники більше не могли добиратися на роботу. А вже на початку березня російські окупанти вперше обстріляли овочеву фабрику. Врятувати врожай не вдалося, понесли мільйонні збитки, каже Сергій Лунін. Обладнання вивезли в безпечні місця, теплиці законсервували. Попри це, тоді ще сподівалися, що колись справу вдасться відновити. Однак останній нічний обстріл зруйнував усі надії.
все, что было, у нас добило. То есть вот вы сейчас увидите, стекол практически нет, конструкции еще стоят, а стекол нету. А это довольно-таки большие убытки. Ну и плюс по мелочам тоже так вот пострадали, там то трубы поперебивало, то еще что-то. Скажем так, тепличные, э, хозяйства — это д-, довольно-таки дорогостоящее удовольствие. Вот здесь вот, допустим, на одном гектаре двенадцать тысяч восемьсот квадратных метров стекла. А квадратный метр стекла сейчас стоит, ну, по разным, если брать, э, по оптовым ценам, ну, это где-то гривен четыреста-пятьсот. То есть это просто десятки миллионов гривен, только по стеклам.
Вночі на місці працювали правоохоронці, експерти та вибухотехніки. За попередніми даними, у суботу близько двадцять другої години росіяни випустили по Харкову ракету типу С триста. Вона розірвалася в повітрі саме над теплицями та робочими цехами. Постраждалих внаслідок обстрілу немає. Як повідомили в облуправлінні Нацполіції, слідчі вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Это люди, которые, которых я сейчас ненавижу. И, и я думаю, что все, все украинцы их ненавидят. И еще долго мы их будем ненавидеть. И я не знаю, как они смогут замаливать свои эти грехи. Они еще будут десятилетиями то, что они сделали, осознавать и, и замаливать свои грехи.
Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олександр Ус, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Ось це один із майданчиків у Харкові, де зберігаються пошкоджені обстрілами автівки. Ось таких покарьожених, понівечених, згорівших автомобілів тут близько п'ятисот. І це лише частина всіх знищених ворогом цивільних легковиків мешканців Харкова. Таке собі кладовище машин. Це наче кадри фільму жахів, німі свідки злочину з боку Російської Федерації проти мирного населення. Ліквідовуючи наслідки ракетних ударів по Харкову, розтрощені автівки, точніше те, що залишилось від них, вирішили прибрати з дворів та вулиць і, зібравши докупи, поки що розмістити в одному місці.
Коли був масирований обстріл з боку агресора, то в спальних районах, там, де це в першу чергу і Північна Салтівка, це і мікрорайон Горизонт, от, почала утворюватись велика кількість постраждалих авто. І вони заважали і роботі комунальних служб, заважали роботі пожарних автівок, заважали роботі швидкої допомоги, рятувальних машин. Візьміть таку ситуацію, що був якийсь ракетний удар по многоповерховому будинку, обвал, пожар, і треба рятувати людей, а біля під'їзду стоїть велика кількість авто, які не можуть під'їхати машини. Тому було прийнято мером таке рішення, що ці машини приходилось десь вбирати на якийсь майданчик.
Таких майданчиків з пошкодженими автівками у Харкові два. Щодо їх подальшої долі, то рішень поки що немає.
Є власники, які періодично звертаються з тим, щоб забрати свою автівку, але є ті, хто їм е, майже подивитися, що вона є і в якому вона стані.
При бажанні власник має право забрати свою автівку з майданчика, говорять у міськраді, але наразі такі випадки поодинокі, бо всі ці авто агресор перетворив на купу металобрухту.
Якщо звертаються люди, то приїжджають, їх забирають, от, але це на сьогоднішній час це невелика кількість, поки вони знаходяться тут. Я думаю, що вони будуть стояти тут рівно стільки, коли будуть прийняті якісь юридичні механізми до їх долі.
Також варто зазначити, що на сьогодні розробка оптимального механізму компенсації за знищення чи пошкодження транспортного засобу тільки розпочалася. Крім цього, Україна може підрахувати завдані збитки державі та громадянам і звернутися до Міжнародного суду О О Н з позовом про репарації, до яких можуть входити також і суми завданих збитків фізичним особам. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Ігор Мартиненко. Новини Харків.
Міни в реальному житті набагато небезпечніші, ніж в кіно, і протитанкова може вибухнути під колесами легковика, а також спрацювати під ногою людини. Про всі реалії мінно-вибухової небезпеки, а також основні правила виживання під час ракетних та артилерійських і навіть ядерних атак працівникам комунального підприємства «Харківські теплові мережі» під час лекції тренінгу розповів інструктор Асоціації саперів України Дмитро Філіпов.
Всі комунальні підприємства, люди, які саме під обстрілами, як водоканал, теплові мережі, обленерго, вони перші, хто їхали на ліквідацію будь-яких загроз, на ліквідацію наслідків обстрілів, тобто їм вони мають хоча б знати, як, як їм треба діяти під час того, як вони знайдуть якийсь небезпечний предмет. А також обов'язково правило, що якщо йде обстріл, треба лягати на землю, тобто статистика уражень людей, які знаходяться під час обстрілу, які стоять, сидять чи лежать. Саме тому це категорія, яка має найпершими, ну, дізнатися про всю цю небезпеку. Так.
Такі навчання для працівників підприємства спільно організували дві служби – безпеки, режиму та зв'язку, а також цивільного захисту. Як зазначив у вступному зверненні до співробітників заступник начальника служби безпеки Артем Коваленко, ця тема особливо актуальна для підприємства, яке має таку велику кількість підземних комунікацій та земляних робіт.
Ми, як служба безпеки підприємства, доволі, ну, періодично, часто, так можна сказати, стикаємося з випадками знаходження під час проведення земляних робіт взрива небезпечних предметів. Раніше, до початку війни, приблизно два-три рази на рік такі виклики були. Представники філіалів телефонували нам, ми виїжджали на місце, викликали поліцію, взрива е, техніки викликали, е, е, забезпечували охорону місця пригоди, і потім е, ці небезпечні речовини були вивозилися. З початком е, збройної агресії ситуація змінилася, фактів побільшало.
Особливого змісту під час війни набули також знання, як врятуватися під час артилерійського або ракетного удару. Якщо знати правила двох стін, а краще правило трикутника життя, то вижити, ймовірно, у найскладнішій ситуації. Охоронець ка пе «Харківські теплові мережі» Петро Ващенко пережив подібну ситуацію.
двадцать второго марта, в час дня, залетел снаряд в квартиру. Мы были с женой вдвоем. Просто стены сложились в перегородке, ну, полностью. И мебель же стояла, что в зале, что в спальне. И попало как раз, что ее мебелью чуть-чуть. Если б плитой, то уже все. Я бы не вытащил, и людей нету.
Головне правило від інструктора Асоціації саперів України Дмитра Філіпова – у будь-якій ситуації не панікувати, краще впасти, ніж стояти під час обстрілу. А щодо мін та інших незрозумілих предметів має діяти єдине правило з трьох складових – не чіпати, не підходити, викликати сто один. Розмінування – справа саперів. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
За час війни українці накопичили рекордні борги за блакитне паливо, і це суттєво ускладнює функціонування системи постачання газу. Проблему, каже заступник голови Комітету Верховної Ради з питань житлово-комунального господарства Олексій Кучеренко, «Нафтогаз» планує вирішувати за допомогою колекторів. Згідно з тендером, на їхні послуги держкомпанія може витратити близько мільйона гривень.
У НАК «Нафтогаз України» зараз все дуже погано зі збором коштів за газ. «Нафтогаз» зіткнувся з великими боргами, тому зараз на аутсорсингу він наймає колекторські компанії, які вибиватимуть ці борги.
Через війну значна кількість українців втратила роботу. До того ж, наразі ніхто не примушує людей вчасно сплачувати за комунальні послуги. Це, пояснює Кучеренко, основні причини стрімкого зросту боргів. Водночас за несплату клієнтам нічого не загрожує. Під час воєнного стану їх не можуть позбавити комунальних послуг. На це є відповідна постанова Кабміну. Тож, прогнозують аналітики, аби покращити фінансову ситуацію, «Нафтогаз» незабаром може підняти тарифи на блакитне паливо.
Зараз газопостачальна компанія «Нафтогаз України» відпускає газ за замороженою вартістю у сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Можемо очікувати підняття тарифів на газ у середньому десь до одинадцяти-дванадцяти гривень. Наскільки я знаю, розглядається декілька варіантів підняття вартості газу. Перший етап – одинадцять-дванадцять гривень, другий – до вартості шістнадцять гривень.
Тим часом у січні Верховна Рада зареєструвала законопроєкт щодо списання боргів за комуналку для мешканців населених пунктів, де тривали активні бойові дії.
Борг можуть списати за накопичені суми за управління багатоквартирним будинком, за несплату за постачання та розподіл блакитного палива для потреб побутових споживачів, за несплату за постачання та розподіл електрики, за постачання теплової енергії, за несплату за постачання гарячої води, централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, за послуги із поводження із побутовими відходами.
Однак законопроєкт й досі знаходиться на стадії ознайомлення. До його розгляду нардепи так і не дійшли. Та фахівці закликають пришвидшити списання боргів із постраждалих від війни, адже за шість місяців після завершення воєнного стану із платників, що завинили за комунальні послуги, можуть стягувати гроші через суд, і тоді станеться серйозна плутанина в розрахунках. Загалом же, за попередніми даними, під час війни українці заборгували понад тридцять п'ять мільярдів гривень. Щомісяця сума зростає більше, ніж на два мільярди. Ніколь Костенко, Олександр Уваров. Новини Харків.
Тариф на електроенергію для населення хоча і підвищиться, але не набагато і не так стрімко, як деякі лякають. Про те, що стосується підвищення тарифу на електроенергію, розповів голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Він зазначив, що енергосистема України в ході масових ракетних обстрілів російськими окупаційними військами отримала збитків на мільярди доларів.
Нам потрібні додаткові гроші на ремонт та відновлення енергосистеми. Ідуть дискусії, де можна було б цей ресурс отримати, тому що критично важливо, щоб в українців було світло і тепло наступної зими.
У Верховній Раді також зазначили, що підготовка до наступної зими коштуватиме державі близько сорока мільярдів гривень. При цьому підвищення тарифів на електроенергію для населення хоч і обговорюється, але є крайнім заходом.
Зараз українці платять за кіловат майже на чотири гривні менше, ніж український бізнес. одна гривня сорок чотири копійки та одна гривня шістдесят вісім копійок порівняно із п'ятьма з половиною гривень за кіловат. Але до рівня тарифу для бізнесу ціну для населення підняти неможливо, тож різко піднімати вартість кіловат ніхто не збирається.
При цьому, якщо порівнювати український тариф на електрику із сусідніми країнами, то він у три-чотири рази менший, повідомив перший заступник голови Комітету Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко.
Навіть якщо на гривню зросте тариф, у нас більше половини населення споживає до ста п'ятдесяти кіловат на годину. Це за місяць вони платитимуть додатково сто п'ятдесят гривень. Ну давайте так скажу, не смертельно.
Урядовці також зазначили, що підвищення тарифу на електроенергію для малозабезпечених нічого не змінить, адже витрати, як і раніше, покриватимуться державними субсидіями. В свою чергу міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що рішення про зміну тарифів на електроенергію для населення ще не ухвалено. Питання ще обговорюється, тож цифри, які з'являються в різних публікаціях, це лише припущення аналітиків. Але міністр також зазначив, що підвищення тарифів для населення дійсно може стати одним із рішень, які дозволять відновити енергосистему України після масованих ракетних атак російських окупантів. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків. Excellent English School працює у Харкові з дві тисячі дев'ятого року. Всі, хто бажає вільно спілкуватися англійською, з легкістю складати мовні тести і іспити, навчаються тут.
У нас зараз дуже багато студентів, які готуються до ай ел ті ес. Це міжнародний іспит з мови, який дозволяє вам вступати в виші за кордоном.
Викладання онлайн дає змогу навчатись, знаходячись у будь-якому місті і країні. Цікаві методики викладання, індивідуальні, парні та групові заняття, сучасні навчальні платформи, інтерактивні інструменти, такі як Miro, Word, Wall, Quizlet, Padlet, Kahoot, Quizizz, Baamboozle та інші. Все це дозволяє учням будь-якого віку і рівня знань успішно оволодіти мовою.
Ми використовуємо більше двадцяти цих а, інструментів, і ми використовуємо в різних а, навчальних процесах.
Викладачі Excellent English School мають високий рівень професійних знань і постійно удосконалюють свої педагогічні навички.
В них є міжнародні кваліфікації, такі як селта, кембриджські іспити, сі пі і, сі і і.
Хочеш вивчити іноземну мову краще, швидше, цікавіше, мрієш вступити до американського чи європейського вузу, звертайся до Excellent English School.